Простягнути руку допомоги армійцям та їхнім родинам. В Івано-Франківській М Т Г діють програми соцпідтримки захисників України. Зокрема, з бюджету М Т Г виділяють кошти для лікування поранених бійців.
Військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь в бойових діях і отримали поранення, контузію чи каліцтво, виплачується з коштів міської територіальної громади допомога в розмірі десяти тисяч гривень. Таку допомогу отримали п'ятсот сорок два військовослужбовці на загальну суму п'ять мільйонів чотириста двадцять гривень.
Також Івано-Франківська мерія сприяє сім'ям загиблих героїв та зниклих безвісти захисників. Ця програма соцзахисту діє з дві тисячі чотирнадцятого року.
В разі загибелі наших захисників надається одноразова допомога родині в розмірі ста тисяч гривень. Так само з двадцять другого року ми внесли зміни, і така програма дається членам сімей зниклих безвісти захисників України. На сьогодні її отримали вже двісті шістдесят чотири члени сімей загиблих захисників України, це двадцять другий двадцять третій рік, і п'ятдесят членів сімей зниклих безвісти на загальну суму двадцять п'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Окрім того, з коштів міського бюджету щомісячно виплачується таким родинам матеріальна допомога в розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогодні це дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Отримують зараз двісті вісімдесят два члени сімей загиблих захисників України, шістдесят три члени сімей зниклих безвісти, п'ятдесят шість членів сімей загиблих померлих учасників АТО ООС. Виплачено ці два роки на суму десять мільйонів чотириста тисяч гривень.
Крім того, в Івано-Франківську виплачують одноразову допомогу військовослужбовцям у зв'язку з народженням дитини у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Фінансове заохочення отримали захисники, вихідці міської тергромади з нагоди роковин повномасштабного вторгнення, Дня Незалежності України та Покрови Пресвятої Богородиці. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.